26 липня на календарі. Я на привозі, всіх вітаю. Так, якась частина привозу стоїть, і слава Богу. І буду робити огляд актуальний на 26 липня. Давайте глянемо, скільки тут коштує кукурудза. Це не ваша кукурудза? По 25. А у вас що ви продаєте? Виноград свій, да? А скільки він у вас коштує? 200. 260? Ага. 250 свій виноград чоловік продає. Кукуруза по 20. Так, давайте глянемо тут, скільки коштує. Доброго дня вам. Скільки ваша слива? Рада вас бачити, що все добре з вашої сторони підійшла, а так я ще не була, зраділа.
Там трошки, це, а так все.
Ну, слава Богу. А то я сама на Молдаванці живу, ніч тоді така була страшна, ужас.
Ніч така, що взагалі не спала. Всю ніч.
Ну да, конечно, ви ж думали про свої точки тут, да? Ну, конечно. Так що 50.
Сьогодні слива 50,
О, добра ціна, до речі.
180.
А ви знаєте, з усієї України пишуть люди, що у нас найнижчі ціни. Персики, наприклад, пишуть в Хмельницьку по 150.
У нас он по 80 є.
Угу. А малина 180, ви сказали?
180, 170.
А голубіка, да? 170?
170 можна.
А, да. І малинку можна 170, повторюю. І 50 слива. Гарного вам дня. Да. Бачите, тут прямо на вході. Так, перчики по 5 гривень продають. І мідії по 150, от нормальна ціна за мідії, я вважаю, за кілограм 150 гривень. Далі по 18 кавуни.
Це хорошо, коли люди приходять.
Скажіть, скільки у вас по розпродажі що коштує?
Все, що у нас коштує. Дивіться, які у нас є тут полотенца, дівчата.
Угу.
По 200 гривен турецкие, большие это бани.
Велике, да, я бачу, да.
Смотрите, что есть у нас по 100 гривен Турция, девочки. Вы же знаете, я всегда все везу с Стамбула.
Да.
Такие вот у нас, смотрите, вот а я вам говорю, вот такие ночнушки есть.
А, да, я ж не знаю. Угу. По скільки такі ночнушки?
Вот такие, по 150 гривен.
Гляньте, які гарної якості.
Вот такие, секундочку, смотрите, вот такие вот бамбук, смотрите, как.
Ага, давайте здачу. Да, да.
Придете в конце месяца, девочки, приходите, у меня будут сумки по 250 гривен, брендовые, девочки. Не то, что копия, а брендовые сумки будут по 250. Самая дорогая шикарная сумка, это будет 500 гривен. Так что приходите, всех ждем.
Добре. А скажіть, скільки піжами ще коштують?
Пижамы по 150 гривен, девочки, 150, размер до 64 размера.
До 64-го. Як вас звати?
Бамбук.
Як вас звати?
Марина, а будет вместо меня тетя другая.
Маріна. Тьотя, добре.
Девочки, лохина, лохина, скоро будет другая тетя здесь, так что приходите.
Гарного вам дня.
Спасибо.
Дякую, дякую. Дивіться, як гарно все розказали. Дякую вам. О, голубіку зараз спробую.
Дуже солодка.
Дуже солодка. Угу, смачна. Дякую, клас. І вам також.
Угу. Кавуни по 18, по 45 диня, по 20, ось дивіться, качани, по 60, така голубіка смачна. О, по 12 маленькі кавуни. Дуже гарна ціна, да, кавуни по 12 гривень, тому що маленькі просто, да? Супер. По 65 помідори, по 45 огірки, баклажан 50 гривень, знову огірок 40, 65 помідорчики, 50 ось такі помідори, по 22 качани. Так, дивимось тут, у нас завжди все цікаве. По 45 яблучка, по 45 і по 60 білий налив. Чорнослив по 50 гривень. Дуже файна ціна у вас. Да, шикарна. Рада вас бачити, що все добре. Так, бачите, тут нормальні завжди ціни, завжди стоїть черга. Минулого разу не змогла вас навіть зняти. У вас тут стільки людей було, прям.
Просто мы были перекрыты до сих пор.
Да?
Открыли, да, вот там
А, отам перекрито далі. Я ж іще не була. Ясно, ясно. Ну, гарного вам дня, гарних продаж. Рада, що ви на місці. Так, і ми підходимо, кажуть, тут було перекрито. Так, ціни, 60, 35, 40, 40, 60. 130 малина вже, гляньте. По 50 цибулька. Порічка 100. Ну, гарні ціни. 250. Це
Ежевика.
ежевика, да. А то я вже путаю з шовковицею, ожина. І слива крупна по 90, а там є щось навіть по 40 слива, я бачу. А то по 40 то слива, да, у вас? Да. Мелкая слива по 40. Угу. Так, і тут уже перекрито, я тоді піду, розвернусь і з тієї сторони зайду. Бачите, все ремонтують, все роблять, слава Богу. Все, тут я ніде не пройду, да? І через опт не пройду. Ясно. А, дякую. Моя улюблена точка. Бичок 100 гривень свіжий, фіріна 75, хамса 150, тюлька 130, 130. Тут у нас, дивіться, рапани мідії 150 гривень. І бичок, рачок. А рачок по 800 у вас який був? 800. Дякую. Гарного дня. Тьотя Соня стоїть, <laughs> рибний ряд стоїть. Трішки ціни покажу, пишуть, ну от навіщо нам оці ціни? Ну як, деяким людям потрібні ці ціни, ви перемотуйте, якщо вам тільки овочі і фрукти потрібні. А хтось хоче знати ціну на рачок, от 1200, як і коштував. Рачок малосольний, бачите, це малосольний. Філе Охолоджене 700 лосося. Ну, давайте так, хек 170 за кілограм, корюшка 200 за кілограм і хек молочний от 175. Рань кілограм 650, лещ 520, ось такий за кілограм 290. Ну, наприклад, салака за кілограм 170, сільотка малосольна 165, щука 600, лещ в'ялений 290. Ще ось така тарань 650, гарненька. І камбала одна штука 50 гривень. Ось оці сушені рибки по 75 за 100 грам. Так, ну бачите, людей багато, тому мені здається, це також цікаво людям знати, які тут ціни. Ну, люди ж сюди йдуть, вон гляньте, так все красиво, все викладено так гарно тут вообще. Тут по 80 оці сушені, вони прям з усіх сторін. А отут весь час все продається. Сардель свіжа 140, 140, хамса, скумбрія 270. Можна, будь ласка, пройти.
Денчик любит вот эти вот, которые.
Так. І скумбрія, сельдь. От тут весь час стоїть черга на цій точці. Сельдь 190, скумбрія 270, хамса 220, сардель малосольна 140 гривень. Я весь час яйця показую в одному місці, а то хочу так, знаєте, з рибного ряду я виходжу і такий як прохідний на привозну вулицю. Тут також яйця продають, не тільки в молочному ряду, а тут яйця. А у вас яйця не з Вінниці тут продають? Ось ці, ні, не з Вінниці. Дивіться, по 75, фермер 70, 65, 60 і по 55 є яйця. А що значить, отут написано фірмова торгівля? Це якась у вас особлива курка, да? Наша ряба. А, це наша ряба фірмова, <laughs> ясно. Фірмова наша ряба. Ну, от гомілка 105, бачите, 219, наприклад, філе стегна. Що в нашій рябі? Серце 119 і фарш 89,90. Якась така ціна гарна. Ага, дуже гарна. Це я з рибного ряду, отак, на привозну вулицю виходжу, і тут також от яйця є, така точка велика з яйцями. І далі йдемо, дивимось. Я не дуже хочу робити оцей контент, знаєте, на чужому горі. Люди без бізнесу залишились, да, на якийсь час. Тому оцю частину, ну, згоріло, зрозуміло, дуже шкода, все ремонтують. Ось так скажу, а далі буду показувати ціни. Повилітали, але там працює все. Це дуже добре. Ну, я так розумію, що тут найбільше постраждали люди, тому дуже співчуваю. Це, ну, мої співчуття всім, хто зараз залишився без свого бізнесу. Дуже-дуже шкода. Вхід отут з нового привоза, всі працюють, і слава Богу. Так, яблучка, дивіться, вже ще Слава победителю. Була слава Україні 40 гривень. Полівая 45, 45, ось така помідорка. Домашні помідори 70, 40 гривень. Маяки 25 огірки. Перець по 100, по 70 перець, ще такий огірок по 35, картопелька по 25, баклажан по 60, цибулька по 25, перець по 60. І ось тут, як вже відібране все, ось така продукція по 25 гривень. 190 у них коштує голубіка на цій кутовій точці, 190 малина, ожина 190, от персики також є по 150, не тільки на Хмельниччині. <laughs> Може, ви з такими порівнювали. Штучка тут 25 і слива 55. Ідемо до Віталіка. Віталік стоїть на місці. Рада вас бачити. <laughs> Дуже рада. От слива у Віталіка, дивіться, 55, персик 120. Скільки ваша черешня?
Черешня 220.
Азербайджанська так і є, да, 220. Ну, видно, що така гарна. Мені прям сказали, що така гарна черешня. По 50 така слива. І скільки качан капусти у вас?
Качана 20 гривен.
20. А оця динька почем?
70.
70. Ясно, так. Віталік на місці. А та точка там поки зачинена, да?
Ну там пока, видите, что там.
Да, я ж там йшла з тієї сторони, прийшлось повернути.
Да.
Ну, я рада за вас. Гарного вам дня.
Спасибо, спасибо, заходите.
Угу. Гарної торгівлі. Бачите, хтось поки без бізнесу, а хтось все-таки стоять, люди торгують. Там перекрито, і тепер на цьому ринку відкритому ще більше людей, чим зазвичай. Сюди єлі зайшла, якщо чесно. 50 баклажани, <laughs> перці 50, от морква 35. Почем часник? 150. Хто дивиться ціни прямо на часник, дивіться, зелень по 10, по 5 перець одна штучка, дині по 50, по 60, по 20 тут кавуни, по 70 перчики, перчики по 70 і огірочки 40, 230, по 50, по 50 порічка. Це за кошик ціна написана? Чи за кілограм? Дивіться, порічка от тут по 50 гривень. Тут порічка по 50 гривень, розпродаж. Сказали, компотний варіант, але все ж таки по 50 гривень можна взяти на компот. Чи може хто варення варить з порічки. По 50 перчики, які гарні, різнокольорові.
І ось по 50 такі помідорки, як більш рожеві, червоні по 45, по 20 капуста сьогодні ще не було. Фіолетова капуста по 20. Так, ось картопелька така 30, морква 40, є огірки також по 20, кабачки по 20. І ось такі баклажани по 20 і отакі більш фіолетові по 30 гривень. Так, людей дійсно сьогодні багато на привозі на цьому критому, зрозуміло, да? Так, що тут? Полуниця? Ціни немає. Остання. Землянична домашня солодка. Так. Груша ось така домашня, бачу, прям 150 гривень. Дуже гарна груша. Виходжу сюди, як старий базар написано. Такі, знаєте, середні ряди. Глянемо, по чому рибка. Рибка, рибка. Так, ось мені подобається у цього чоловіка, як воно все викладено. Ось така тарань 550 гривень. Ні, оця, а ось. А тут штучка тарань. Ні, тут я щось не зрозуміла. А там я бачу тарань 550 за кілограм, тут за кілограм 600, тут 1200 якась крута, мабуть, така таранечка. Судак по 650. А, 10 штук, дивіться, 300 гривень. А тут 10 ось таких тараньок всього за 250 гривень. Отака таранька 10 за 250. Ну так нормально ж, 10 штук за 250. Після всіх цих цін, мені здається, що це <laughs> дуже гарна ціна. Домашній мед це, да? Ви прям пасічник сам. От бачите, а звідки у вас мед? З Вінниці.
Вінниця, так. 120.
120, бачите, прям бідон стоїть, і з бідону вам достають. А скільки коштує пакетик? Скільки?
50 грам.
30 гривень? 50 грам, дивіться, 30 гривень, нормальна ціна. Це ви тут не кожен день, да, сидите?
Ні, що це за фотосесія? Що це
Я вас не показую, тільки так. Так вам же реклама буде.
Ні, я тільки п'ятниця, субота.
П'ятниця, субота за своїм медом. Можна прийти. Це по 60? По 60 яйця домашні? По 60. Скрізь. Скрізь. Скрізь яйця по 60. По 60? По 60. Скрізь однаково. О, а по чому у вас чесничок?
25 дайте.
25 4 штучки. Да? Це домашній у вас чесник?
Конечно, да.
25 гривень домашній чеснок 4 штучки у жіночки. Оце тут, де своє продають. Отут, знаєте, такі посередині. Там я і мед дивилась. Ну, тут люди більш такі, знаєте, вони, ну, як сказати, смущаються.
Доброго дня вам, красивому фартухі. А по чому ваш часник?
100 гривень.
100 гривень кілограм? Це найкраща ціна на сьогодні.
Ні, якщо брати, то беріть, а якщо питати, то я скажу 120.
<laughs> Да. 120, ну добре. А яйця скільки ви мені скажете?
60.
60 завжди. Да. А ось ці ваші гуси це?
Ой, ви ще й в житті не розбираєтесь.
Ні, не розбираюсь. Мені весь час це пишуть на Ютубі.
Качки і кури.
Качки почем?
150.
А кури? 100. Бачите? Я не розбираюсь в них на вид, але люблю <laughs> їсти. Ясно, тут своє продають нормальні ціни. 100 курка коштує. Прямо біля цукерок оця жіночка сидить. Глянемо ще, скільки коштує тут на куті. На куті. Чорноморський рачок 250 гривень, 100 грам. 120, 250, 150, 170 рачок. І рибка також тут є. Рибку вже показувати не буду, сьогодні багато риби показала вам. Хочу сказати, що трамвай їздить третій, третій, десятий, все тут працює. Ось по новощіпному ряду все працює. І далі піду, бо тут ось з цієї сторони такі вони трішки агресивні, коли я знімаю, а далі нормальні. <laughs> Йдемо там, де нормальні, на куті люди, без агресії. 25, дивіться, оце найдешевші я сьогодні бачу, 35 точніше, 40 помідорчики, 55 рожеві. Угу. Так, а ну давайте глянемо, скільки тут. Ось такий рушник пляжний, 150, 250. Отакий класний, як турецький, 300 гривень. Так, є такі пледи по 400 гривень. І дивіться, для дітей така 150 гривень з одинорогом, з капюшоном. Вдягати по 250 рушнички, по 250, по 300. Так, текстиль сьогодні трішки покажу. По 15 рушнички для кухні, по 50. Ось тут напроти ось цих точок. Це я вже буду йти на вихід туди через перехід. Щось навіть розібрали по 25, качани, по 40, огірок, по 35, болгарський перець дешево, по 55, по 50, по 35 уже яблука є. Так, тут цін немає, отут де є, покажу. Там просто багато людей у них сьогодні. Помідор, польова солодка 45, перчики по 60. Так, також людей багато. По 130, отам такі персики великі. Тут 180, ось такий нектарин, лимон 130, диня 50, це і на тій точці, це одне і те ж, по 50, і кавуни по 20 гривень. Футболочки є по 200, по 250, і людей цікавлять ось такі, знаєте, легенькі штани на літо, холодок називаються, 120 гривень, і батали по 150, є різні кольори.
Це я вже буду зараз іти на вихід в сторону острова торгівельного центру. Покажу, що там сьогодні на супер суботі, які акції. І на цьому буду закінчувати свій огляд. Дуже рада, що працює привоз, хоч і не весь, але, знаєте, приємно. То я дуже боялась, приїду, думаю, тут взагалі все, ну так і ще більш-менш. Ну, розумію, співчуваю людям. Дуже сподіваюся, що їм скоро все відбудують. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. В Одесі сьогодні плюс 35. Я їду на море знімати новий випуск. Всім пока!